Привіт, друзі! Вас вітає команда GO2GO. Сьогодні ми розглянемо важливі правила користування каршерінгу для того, щоб ваша поїздка була безпечною та комфортною. Готові? Тоді починаємо. Завжди дотримуйтесь правил дорожнього руху. Безпека на дорозі – пріоритет номер один. Друге. Відповідальність за автомобіль. Ви несете відповідальність за стан автомобіля під час користування. Перед початком поїздки перевірте автомобіль на наявність пошкоджень. Якщо ви знайдете будь-які проблеми, повідомте нам про це через додаток GO2GO. Третє. Дотримання внутрішніх правил використання каршерінгу. У наших автомобілях заборонено палити та смітити. Не можна красти речі, які є власністю GO2GO. Четверте. Відповідальне паркування. Завершити поїздку у визначених зонах паркування GO2GO. Це важливо для зручності інших користувачів. Дотримуйтесь інструкцій у додатку, щоб знайти правильне місце. Підтримуйте чистоту в салоні. Переконайтеся, що після вашої поїздки в автомобілі не залишилось сміття. Це створює приємний досвід для наступного користувача. Дотримуючись цих простих правил, ви допомагаєте нам підтримувати сервіс каршерінгу на високому рівні. Дякуємо, що обираєте GO2GO. Не забудьте підписатися, поставити вподобайку. До зустрічі на дорогах!